Вже вдруге Олександрію відвідує мобільна команда Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь». Маріупольці, які мешкають в нашому місті, як і під час першого візиту, мали змогу отримати гуманітарну, психологічну, юридичну, медичну допомогу, а також послуги культурного дозвілля.
Саме у нас була психологічна допомога, це була послуги психолога. Вона спілкувалася з дітками, скажімо так, питала, чи які є наразі хвилювання, чи потреби, чи взагалі потрібна допомога психолога. Медична допомога. Наша медсестра надавала такі послуги, як поміряти тиск та, звісно ж, ліки за потребою. Послуги адміністраторів ЦНАП. У нас маріупольці записувались вже на Моршин, у Вінницю, скажімо так, це зараз літній сезон, сезон відпочинку і нагальні потреби по компенсації за втрачене майно у Маріуполі. Приблизно це було десь до 50 сімей загалом з Олександрії. Це продуктовий набор, це стандартний набор, десь вагою приблизно до 2 кілограмів. Це, скажімо так, все нагальне та потрібне. Це і крупа, і макарони, олія, цукор, згущенка, різні консерви.
Вперше пілотний проєкт «ЯМаріуполь. Поруч з тобою» на Кіровоградщині розпочався близько місяця тому. Тоді продуктові та гігієнічні набори, а також підтримку від профільних фахівців отримали близько 50 маріупольців, які проживають в Олександрії. Ми запитали про основні потреби, з якими звертаються вимушені переселенці.
Нагальна така потреба – це житло, яке люди втратили, бо оренда, вона, скажімо так, не дешева. Тому, да, у Кропивницькому вже восени, до осені ми плануємо відкрити соціальне житло для маріупольців. Вони будуть платити лише за комунальну, так, і все. Тому, але це буде тільки в Кропивницькому. Ми також розповідаємо маріупольцям, які проживають в Олександрії, можливо, вони зацікавляться та приїдуть туди.
Команда осередку має на меті максимально охопити підтримкою мешканців Маріуполя, які наразі проживають по різним куточкам України. В Олександрійську громаду мобільний офіс проєкту «ЯМаріуполь» планує приїжджати раз на місяць.